Шановні дорогі клієнти, доброго вечора всім. Е, це приймаємо Шотландію. Е, вчора приймали Англію оригінал кеш, плюс е, Англію контейнерку. Е, дивіться, наступного тижня чекаємо Італію, е, також приймали Бельгію цього тижня. Е, я дивлюся зараз, е, практично кожен е, в- вказує, що найбільші постачальники секонд-хенду в Україні. Е, ну, перше, в мене прохання буде до вас всіх. Е, нагадую приказку British Second цього сезону. Е, забувайте про всіх постачальників, тому що на Брітіші є все. Е, відповідно, і е, там, щоб не кидатися голослівно. Е, перше, запрошуємо всіх на склади у Львові, на склади в Києві. Е, подивитися кількість товару, подивитися кількість номенклатури. Ми, до речі, ще сиділи вчора, рахували. Е, в нас двадцять вісім різновидів курточок, двадцять п'ять різновидів світшотів з декількох різних країн. Е, і тому, е, знаєте, так люблю, коли там розказують казки про те, що там хтось найбільші і так далі. Е, окей, як то кажуть, така приказка, е, дурень думкою багатіє. Е, дивіться, запрошуємо дійсно до е, великих, хороших постачальників. Е, є практично все, що може бути. Я кажу, от привезли фуру з штанів, е, веземо зараз ще дуже-дуже цікаві позиції. Е, їдуть вже в дорозі е, трошки товару різного. Тому е, плюс питайте, е, привезли дуже багато чого. Е, відправочки є щодня. Е, до речі, сьогодні е, в нас новий рекорд е, по відправки, не рахуючи там самовивозів зі Львова, не рахуючи самовивозів з Києва. Е, поштою відправили за сьогодні е, триста тридцять сім мішків за день. Е, відповідно, е, трошки відправляли раніше, але від триста тридцять сім мішків за день ніколи не відправляли, саме поштою. Тому е, дякую всім, що ви з нами. І запрошуємо на склад, і плюс нагадую, що є наша доставочка власним транспортом в будь-яку точку України, але більші замовлення. Тобто один мішечок замовляйте, будь ласка, поштою, доставимо поштою, вам вигідніше поштою, нам вигідніше поштою. Більше замовлення, без проблем, будь-яку точку України не окуповану, е, доставимо власним транспортом. Тому всіх любимо, всім дякуємо.